В кого є вм'ятини в металі і немає можливості вистукати їх із середини, е, хто забув, а може хто зовсім не знає, можна користуватися таким способом. Приварюємо крючечки саморобні. Потім беремо, називається це обратний молоток. Це саморобна така штука. Надіваємо на цей крючечок і вистукуємо назовні вм'яти, вм'яту деталь. З першого разу нічого не вийде, треба буде приварити таких крючечків в різних місцях. І таким чином ми можемо вийти більш-менш на е, ту поверхню, яка була е, із нового, з новини.